Вітаю всіх підписників каналу, глядачів. День Святого Миколая – це священне свято. День, коли варто забути про всі невдачі, неприємності та згадати про те, що дива трапляються всюди і постійно. Отже, сьогодні замовляння Великий захист Святого Миколая від бід, хвороб, порчениць. Його можна слухати будь-коли, в будь-який час. Його можна читати самостійно. Отже, з Богом, і хай Святий Миколай допомагає всім-всім людям, які зайшли на канал, які благають його про допомогу. Великий захист Святого Миколая. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Стоїть хрест при дорозі, рушник лежить на святому порозі. Свічка у віконці горить, треба слово святе говорить. Святий Миколай. Таких то людей, які слухають це замовляння, прийшли сюди на канал. Захищай від тринадцяти бід у дорозі, від тринадцяти бід на своєму порозі, від ока лихого вдень і вночі, і прокляття поза очі, від пристріту парубочого, дівочого, жіночого, вітряного, водяного і лиха будь-якого. Щоб лиха година не настала, щоб хвороба ніяка підступна не здолала, щоб мертвої води не напитись, щоб об мертву землю не забитись, щоб від вогню не постраждати, щоб добра свого злодію не віддати, щоб ніякі злодіяки щастя не покрали, щоб ніякі крадії в хату не влізали, щоб у всіх пліткарів язики би задеревеніли, і свої язики б вони і з'їли. Будуть янголи допомагати, від усякого лиха захищати.
Святий Миколай, поклади хрест у такої-то, такого-то, в головах, поклади хрест у ногах. Хрест святий хай вартує, янгол всі злі сили вгамує. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Стоїть хрест при дорозі, рушник лежить на святому порозі. Свічка у віконці горить, треба слово святе говорить. Святий Миколай. Таких-то людей, які зайшли на канал, захищай від тринадцяти бід у дорозі, від тринадцяти бід на своєму порозі. Від ока лихого вдень і вночі, і прокляття поза очі. Від пристріту парубочого, дівочого, жіночого, вітряного, водяного і лиха будь-якого. Щоб лиха година не настала, щоб хвороба ніяка підступна не здолала, щоб мертвої води не напитись, щоб об мертву землю не забитись, щоб від вогню не постраждати, щоб добра свого злодію не віддати, щоб ніякі злодіяки щастя не покрали, щоб ніякі крадії в хату не влізали, щоб у всіх пліткарів язики б задеревеніли, і свої язики б вони і з'їли. Будуть янголи допомагати, від усякого лиха захищати. Святий Миколай, поклади хрест у таких-то людей, у такого-то, у такої-то, В головах. Поклади хрест у ногах. Хрест святий хай вартує, янгол всі злі сили вгамує. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Стоїть хрест при дорозі, рушник лежить на святому порозі. Свічка у віконці горить, треба слово святе говорить. Святий Миколай, таких-то людей, які зайшли на канал, благають тебе про допомогу. Захищай від тринадцяти бід у дорозі, від тринадцяти бід на своєму порозі, від ока лихого вдень і вночі, і прокляття поза очі, від пристріту парубочого, дівочого, жіночого, вітряного, водяного і лиха будь-якого. Щоб лиха година не настала, щоб хвороба ніяка підступна не здолала, щоб мертвої води не напитись, щоб об мертву землю не забитись, щоб від вогню не постраждати, щоб добра свого злодію не віддати, щоб ніякі злодіяки щастя не покрали, щоб ніякі крадії в хату не влізали, щоб у всіх пліткарів язики б задеревеніли, і свої язики б вони і з'їли. Будуть янголи допомагати, від усякого лиха захищати. Святий Миколай, поклади хрест у такої-то, такого-то, у добрих людей В головах. Поклади хрест у ногах. Хрест святий хай вартує, Янгол всі злі сили вгамує. Амінь. Ось таке чудове замовляння. Як я вже казав, ви можете його слухати будь-коли, читати. Якщо є у кого талісман, ладанка з ликом нашого дорогого святого Миколая, можна начитувати на цю ладанку час від часу це замовляння, щоб воно відбивало від вас всю лиху силу. Що ж, я хочу від душі побажати, щоб і в день Святого Миколая, і в інші дні побажати вам світлого щастя, доброї дороги до успіху, щирих сподівань, неймовірного щастя, міцного здоров'я, домашнього затишку. Хай Святий Миколай принесе вам ввечері торбу велику щастя і прожене із дому всі проблеми, порчениці, напасті. Щоб у вас в житті і в хаті був порядок, і щоб ви проживали тільки в добрі. Дякую всім за увагу, що заходите на канал, дивитесь мої відео. Не забувайте підписуватись на цей канал Магія Цілителя, якщо хтось ще на нього не підписався. Всього вам самого найкращого.